Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сьогодні маємо День П'ятидесятниці, зіслання Святого Духа на апостолів, початок Церкви Христової. Господь Бог вдихнув життя у свою церкву, і вона ожила. І ріки води живої потекли із нутра її, з нутра церкви, бо центром тої всієї будови є Ісус Христос. Церква – це є зібрання вірних. І Господь Бог зібрав своїх апостолів, перших членів церкви, зібрав їх і зіслав на них Духа Святого. І вони явився той Дух Святий на них у вигляді вогнених язиків. І вони спочатку були сильно стривожені, потім сильно щасливі, потім сильно розгублені, потім сильно спокійні. І ці емоції їх переходили одна за одною, з одної в іншу. Чому? Тому що Дух Святий дає розуміння. Представте собі стан людини, яка за ціле своє життя мала дуже багато запитань. Чому так, чому так, чому так? І тут вам стає ангел перед вами і читає. Тому так, тому що, тому що. І ти такий стоїш, і тобі одну правду за другу відкривають, і ти хочеш то все якось зліпити докупи, і тобі відкриваються очі, ти зразу отримуєш відповідь на всі запитання, все, що тебе цікавило, все, в чому ти нічого не міг собі дати зрозуміння. І тобі зразу це все відкривається. Представляєте собі той стан, так? Так що говорили, навіть казали деякі, каже, подивіться на апостолів, вони що, п'яні чи що? Вони так, присутність Духа Святого їх наскільки занурила в себе. Вони наскільки побачили всього за один раз, і вони пройшли зразу всі емоції, здивування, розчарування, хвилювання, і всі зараз, тому що, знаєте, коли на деякі питання ми отримуємо відповіді, вони часом бувають несподівані ті відповіді, і ми по-різному на них реагуємо. Від одних відповідей ми такі «Ура!», від інших таких «Та ви що?», а від іще інших це. А представте собі, що апостолам відкрилися очі, Дух Святий відкрив їм очі, і вони побачили все, вони зрозуміли, що і чому, для чого і як. Зрозуміло було, чому Христос йшов на Голгофту, чому Він не рятувався, чому Він оздоровляв, чому Він їх зібрав. І вони побачили, зрозуміли, чому це все, чому, чому, чому. І тут відповідь на все. І нема ні одного запитання, бо на всі запитання в тебе є відповідь. Ти розумієш, чому так.
Це називається дія Святого Духа. І Христос каже: "Я є світло для світу, щоб ви знали. Я, як світло засвічує." Коли ти приходиш у якесь приміщення чуже, ти не знаєш, а там ще ніч, а там ще нема світла. Представте собі, як ви будете в тому будинку ходити, чужому, невідомому, і ще й вночі, і ще й без світла. І навіть якщо ти хоч чимось там підпалиш якимось сірничком, або якусь свічку засвітиш, або тепер модно мати фонарики, ми вже тепер всі маємо фонарики, можемо підсвітити, як мінімум з телефона. І ти вже хоч щось там бачиш. А Христос – світло для світу. Він каже: "Я таке світло, яке освітлює всю вселенну". Бо тому що темрява – це ти не розумієш, що там є. А Христос є світло. Не просто таке, що включив світло і воно світить, а світло, яке просвітлює всяку темряву, всяке нерозуміння проходить, бо тому що приходить Ісус Христос. Знаєте, як написано в Откровенні святого Івана Богослова у 21 главі, і він каже: "І прийдуть всі народи, і принесуть йому славу і честь, бо вже не буде ночі, бо тому що буде тільки день. І принесуть йому славу і честь". І я собі думаю: Господи Боже, Ти поблагословив наш народ, який Тобі іменно несе ту славу і честь. Як ми вітаємося? Слава Україні! Ми несемо Богові ту славу, яку ми перед собою. Честь! Героям слава – це є честь! І принесуть усі народи, пише Откровення, йому славу і честь. Царі тих народів принесуть славу і честь. І ми той народ, що несемо йому ту славу і честь. І Христос є тим світлом, яке просвітлює, що не буде більше темряви, написано в Откровенні. І я собі думаю: Господи, Ти вибрав цей народ. Ти зіслав Духа Святого, і Ти їх просвітив. І ми, прийнявши ту віру Христову, і прийняли, Він для нас став, Христос став для нас джерелом води живої. І ми черпаємо з того джерела. І кожен раз, коли приходимо до церкви, до того нашого джерела, щоб напитися, як каже Христос, дати вам тої води живої, коли ви нап'єтеся, не будете мати спраги ніколи. Христос хоче, щоб Його віра в Нього, розуміння самого Христа залишалося в нас, щоб ми його не губили. Знаєте, як напився води, ти потім знову мусиш пити. А Христос каже: "Я дам тобі такої води, каже до самарянки, якої ти нап'єшся і більше не схочеш пити". Вона думала про воду, а Він говорив про ласку Божу, яка сходить через Духа Святого, якого ми сьогодні відзначаємо, святкуємо 50-й день від Пасхи, від Воскресіння Христового. На 40-й день Христос вознісся на небо, на 50-й день зіслав Духа Святого.
І він зібрав своїх тих апостолів, Пречиста Діва Марія, і на них зійшов Дух Святий. Це була перша парафія, перша громада, перша церква, яка потім почала розростатися по цілому світові. І прийшов до євреїв, але сказано у книзі, що прийдуть усі народи і принесуть йому славу і честь. І ми той народ, що несемо йому ту славу і честь, яку ми маємо серед нас, і ту славу і честь ми Богові приносимо. А ті, що чинять неправду, ті, що брешуть, ті, кажуть, будуть народи відкинуті. Народи будуть відкинуті. Не просто людина одна, народи. І то є важно, бо для Бога є важно спільнота. Він свою церкву бачить як спільноту, натхнену Духом Святим, наповнену Духом Святим, джерелом Духа Святого і тих ласк, які виходять із Божої присутності, яка через Духа Святого у нас є у всіх. І це є церква, це є громада, це є зібрання. І Господь Бог хоче нас бачити у спільнотах. Найперша, найсвятіша спільнота для Бога – то є наша сім'я. Друга спільнота, яку Господь Бог тішить, то є наші парафії, наші церкви. І та спільнота велика, яку Господь Бог чекає, щоб принести йому славу і честь, це є народ, це є нація, яка несе оту славу і честь. Я собі думаю, ну наскільки треба було тим нашим правоцям, нашим славним тим проводирям України, знаєте, навіть придумати оце вітання. Слава Ісусу Христу, слава Україні. Ви розумієте, ті, які кажуть, які вітаються слава Ісусу Христу, це ті люди, які несуть славу і честь. І ми, коли вітаємося слава Україні, не просто слава Україні, бо ми великі, слава Україні, героям слава, тим, які роблять цю Україну святою. І ми сьогодні, у цей день зелених свят, коли ми зіслання Святого Духа, це є народження не тільки церкви, це є благословення нашої нації. Бо ми та нація, яка завжди Богові несла славу і честь. Я світло для світу, каже Господь. Нехай це світло просвітлює кожного із вас, кожну родину, кожну вашу сім'ю, кожну нашу спільноту, кожну нашу парафію і весь наш український народ. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!